Оля. Оля, не Оля. Ну, ще добре думаю, ну я покручуся, а ти впізнавай. Та ж це може бути ти так зранку так щось для мене.
Та, яка стрибна.
Ні, не вгадала. А ну давай ще.
Ага, там мама.
Мама ні, мама ось стоїть.
Мати.
А, ні, а ну з крилами.
Дивися, з крила.
Хто там може бути, га?
Фея.
Фея, вірно вгадала, умнічка.
О!
Ти знаєш, до мене сьогодні в чарівне моє королевство прийшов великий-великий такий лист. І там було написано, що в однієї прекрасної принцеси сьогодні день народження, це правда?
Та.
Так, а хто ж ця принцеса?
Я.
Ти принцеса! А скільки тобі рочків?
8.
8, ти вже така доросла, ти в який клас ходиш?
Ой.
В другий, ясно. І ти так не любиш рано вставати, правда? Так важко вставати, ну потирай ще оченятка. Так, дивись, в мене для тебе є дуже-дуже багато подарунків. Так, тримай. Ти квіти любиш?
Люблю.
Любиш? Ану, тримай. Ану, понюхай. Гарно пахне. Це з мого чарівного лісу.
Угу.
Ну, клади, клади. Добре. Добренько. Що в мене тут ще є? Ти думаєш, що в мене тут є?
Цукерки.
Цукерки? Ну, не знаю, ще більше в мене щось є. Ану, давай, відкривай.
Ой. А це цукерки. Мама.
Що там є? Що для тебе підготували мої ельфи, а?
О.
Цукерки, маленьку шоколадку ельфи підготували.
А ще в кульочку подивися.
Таку гарну кофточку. А в кульочку в тому дивись. А, так.
Що там таке?
Що це таке?
А це вже від тата.
Це від найголовнішого ельфа з нашого лісу.
Тато мав купити.
Не тато, а ельфи.
Вон телефон.
Телефончик тут. Ось. І гарний білий тобі підготували. Задоволена? Гарний телефон.
Ні, ні, не здирайте. Включити хочеш? А, включити?
Ось тут включи.
Чи ігри є, так? Софійка, слухай.
Ну що це ще?
Ну що ще?
Складай телефончик. І в мене для тебе є дуже багато передбачень на наступний рік.
І там Максим. Там Максим каже.
А, ну
Так, а ну відкривай цей кульочок. Відкривай. Давай, відкривай, відкривай повністю.
Ні?
Десь.
Прискрути.
А ну лопай, лопай. Одну. Оп. Ой.
Полетіло.
Відкривай. Так, в мене є багато кульок. В кожній кульці є передбачення на наступний рік. Для того, щоб їх дізнатись, треба кульки що зробити?
Лиси.
Полопати, так? У мене для цього є ось такий дартс. Дартс колись грала? Так. Ось я відкладаю кульки, а ви обережненько, щоб там ні в кого не попало. І давай намагайся попасти в кульку. Давай ще раз. Так, не хочуть так просто передбачення вилазити.
Ногой.
Ще раз давай.
Ногой.
Давай. Є. А ну тепер піднімай і читай. Що там написано?
Має заповітне
Бажання.
бажання здійсниться.
Бажання здійсниться. Моє заповітне бажання здійсниться. Так, перше передбачення ми відкрили. Давай далі. Ще раз. Ось які ельфи ще підготували для тебе. Не все так просто. Не піддаються кульки. А ну давай. Ще раз.
Рукой.
Полетіло.
Так, обережненько. Пробуємо ще раз. Давай так. Я тримаю, а ти тримай, чекай. Познайомлюсь з новими друзями. Тобто будеш мати дуже-дуже багато друзів в цьому році. Нових. Так.
А що там пише?
Головна героїня.
А що там пише?
Нет. Привет.
Отримаю круті подарунки.
Круті подарунки. Так, далі.
Отримала.
Оп. Так.
Що там робиш?
А тут що?
Читаємо.
Ой.
Іншою стороною.
Ой.
Отримай
Отримую багато користі.
Та я її вріжу.
компліментів. Отримаю багато компліментів. Тобто всі тебе будуть дуже сильно любити, казати, яка ти красива. Оп!
Вона ще серйозна.
Так.
Так.
Буду відмінницею.
Тобто це означає, що ти будеш відмінницею і вчитись тільки на одній п'ятірки.
Відмінницею.
12.
Оп.
А ось. Дай.
Так, давай.
Буду що щаслива.
Щаслива. Будеш найщасливіша в світі. Так, далі. Оп, є.
З п'ятого разу вже. Ой. Відвідаю нову країну.
Даю.
І певно кудись поїде.
Так, кудись поїдеш обов'язково.
В Грецію знову.
Зимою в ліс.
Греція?
Хочу.
Оп.
Це що?
Скажуть, сусіди, що тут когось стріляють.
Мені повезе.
Тобі повезе у всьому. І всі твої бажання здійсняться. Добре? Так, а хтось у нас вміє співати? Мами?
О, а що співати?
Давайте заспіваємо зараз нашій Софійці Happy Birthday to you.
Ага.
Знаєте? Ти вмієш співати, Софійка?
Три.
3, 4 і... Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, dear Софійка, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy Happy birthday.
А тепер покажіть, як ви вмієте гарно плескати. І співайте. Софійка, я тобі бажаю з моїми ельфами і з моїми передбаченнями усього-усього найкращого. Щоб обов'язково це все здійснилось, а це обов'язково здійсниться, тому що коли фея приходить з новими друзями. Тобто будеш мати дуже-дуже багато друзів в цьому році нових. Так.
А що там?
Галина героїня.
А що там пише?
Привет.
Отримаю круті подарунки.
Круті подарунки. Так, далі.
Отримала.
Оп. Так.
Що там робиш?
А тут що?
Читаємо.
Ну,
Іншою стороною.
ой.
У нас телефон
Отримую багато користі.
Та я її візьму.
Компліментів. Отримаю багато компліментів. Тобто всі тебе будуть дуже сильно любити, казати, яка ти красива. Оп!
Настя серйозно.
Так. Так.
Буду Відмінницею.
Тобто це означає, що ти будеш відмінницею і вчитись тільки на одній п'ятірки.
Відмінницею.
Вода.
Оп.
А ось. Дай.
Так, давай.
Буду що
Щаслива.
щаслива.
Будеш найщасливіша в світі. Так, далі. Оп, є.
З п'ятого разу вже. Ой. Відвідаю нову країну.
Даю.
І певно кудись поїде.
Так, куди ж поїдеш обов'язково?
Грецію знову.
Зимою в ліс.
Греція?
Хочу.
Оп.
Сказали, сусіди, що тут когось стріляють.
Це що? Мені повезе.
Тобі повезе у всьому. І всі твої бажання здійсняться. Добре? Так, а хтось у нас вміє співати? Мами?
О, а що співати?
Давайте заспіваємо зараз нашій Софійці Happy Birthday to you.
Ага.
Знаєте? Ти вмієш співати, Софійка?
Три.
3, 4 і... Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Софійка, happy birthday to you. А тепер покажіть, як ви вмієте гарно плескати. Софійка, я тобі бажаю з моїми ельфами і з моїми передбаченнями усього-усього найкращого. Щоб обов'язково це все здійснилось, а це обов'язково здійсниться, тому що коли фея приходить, всі мрії.
Постояти на вулиці за гроші. Ця послуга в Україні вже звична, навіть традиційна. Надто вчора агенти організаторів замовних акцій розсилали телефонні повідомлення і ходили вулицями Києва у пошуках професійних мітингувальників. У вишах цьому не навчають, а професія така ніби вже й сформувалася, навіть з погодинною оплатою від 50 до 300 гривень. Наш Азат Сафаров вирішив і собі підзаробити, але не на мітингу, а так, щоб його результат роботи був і корисним, і відчутним. У пошуках зміни професії з'ясував, екзотичних послуг в Україні вистачає. Просто не всі про них знають.
Отож ви зараз будете моїм товаришем по чарці, так?
Ну, ще спробуємо.
Заради часу підсумків фаховий однопляжник сьогодні куштує без горілки і вина, лише сік та стаканчики з Мікі Маусом.
Насправді, з п'ятниці на понеділок. Я особисто можу поспілкуватись на щось філософське. Якщо він вказав, що він там не поклонник там heavy metal або якоїсь там групи Kiss, а, ну, Дивишся по анкеті, що
Анкету заповнює кожен клієнт, щоб посиденьки були цікавими.
по інтересам підбираємо професіонала.
За 150 гривень і накритий стіл однофляжник не лише спорожнить пляшку, а надасть європейський сервіс.
Видає людині.
Вислухає, поговорить та ще й психологічно підтримає.
Всі хочуть просто, щоб їх вислухали, просто одобряюще кивнули головою.
Она меня обманула.
Нет, это недоразумение.
Нет, это ее принципиальная.
Лізти домашньому насильству.
Ліміту часу для застілля немає, проте головна умова – зустрічатися не дома, а в кав'ярні чи ресторані, щоб не дійшло до грішного.
Напиватись разом з клієнтом до поросячого визу.
Для контролю в агентстві Сергія є навіть спеціальні люди – наглядачі. Їх можуть орендувати як під час посиденьок, так і на всі випадки життя.
Дуже вона потрібна для випускників. Мами чують про таку послугу, пищать. Буде цілу ніч, ніде нічого нікого не поб'є, ніс не розіб'ють.